Всім привіт, друзі! Всіх вітаю з Великднем! Так, нарешті він настав. І сьогодні я буду також до нього готуватися. Підготовка така невеличка. Так, і хочу показати вам вже, які пасочки у нас вже є. Так, також до цих пасочок ми купили такі маленькі в Рошені шоколадні такі яйця, щоб їми можна було прикрасити паску. Так, ну я вам їх зараз покажу.
Також ми будемо фарбувати яйця. А це наші пасочки. Ось такі вони гарні. Пекли самі. Ось такі 5 пасочок. Сподіваюся, дуже смачні.
5 яєць. 3 я пофарбувала в червоний колір, який символізує силу, добро. Ще пофарбувала в жовто-блакитний колір 2 яйця.
Ми на це гарне свято Великдень приїхали на природу. Так, ось яка красива природа. Ми приїхали на пікнік, так, щоб трошечки. Тут так свіже повітря, таке мені дуже подобається. Також тут є така галявина, де дуже багато квіток. Я назбираю квіток, зроблю з них собі віночок такий на голову, так, і ще буде букет квітів. Так, ну буде весело. Так, ще я зробила такі листівки з передбаченнями, побажання на Великдень. Тому я вам розкажу, яке побажання мені випало. А зараз ми вже йдемо в наше місце. Я зібрала з собою таку сумочку, у мене там все необхідне лежить. Ой, тут дуже гарно, мені подобається. Я вже йду в місце, яке ми хочемо. Так, тут дуже гарно так співають пташки. Так, дуже гарні дерева. І взагалі мені подобається навколишнє середовище, природа, я завжди її бережу. Так, тому ми сюди саме приїхали, планували також сюди приїхати. Там буде така річка, так, біля річки.
Мені так подобається ця весна. Я так люблю весну, тому що краса природи. Ну, повна краса прям. Так. Потім покажу вам, яка тут природа гарна. Ще я хотіла вам зняти, там, виходить, озеро, так, а там зверху хатинки. І ніби хатинки пливуть по озеру. Так, воно в реальності, коли дивишся, дуже гарно, красиво. Так, дуже красиво. А коли на відео, воно якось незрозуміло. Так, ну я спробувала вам зняти. Потім, коли буду. Ну, взагалі-то тут дуже гарно. Сьогодні ще така дуже гарна погода. Наш стіл. Так, тут ще така бесідка. Так, ми тут будемо сидіти.
Я вам обіцяла показати, ось така краса. Можна постійно і завжди милуватися цією красою. Я хотіла почастіше ходити в такі місця, де саме так. Ось бачите? Ось так. Я вам показала вже.
Ми вже поїли. Зараз це мені випало передбачення, типу, що я буду робити. Так, мені попалося танцювати. Підберу музику якусь популярну 2025 року і буду танцювати. Я вам казала, що я робила передбачення. Мені попалося «Зустрінеш радісну новину». І ще мені попалося смачної їжі та пасхи. Я думаю, це передбачення мені підходить. Ми дуже гарно тут провели час. Ну а всім до побачення. Бажаю вам також гарно провести це свято. Так, і щоб це свято провести з друзями, з сім'єю. Бажаю добра, тепла, щоб все було добре. Так, тому на цьому все. Відео підійшло до кінця. Так, ми будемо ходити. Так що всім па-па!